ФОП Василь Борсук у свої двадцять три роки за місяць зміг стати мільйонером завдяки підрядам від департаменту Ж К Г Луцької міської ради. Непогано, чи не так? І це при тому, що не маючи жодного працевлаштованого працівника, він власними руками забезпечив резервним живленням аж шість міських котелень. За це з міської казни йому й заплатили понад сім мільйонів гривень. І, о диво, підряди від мерії він почав вигравати за лічені дні після реєстрації ФОПа. Про це під час сесії тридцятого жовтня Луцької міської ради повідомив представник громадянського руху «Свідомі» Валентин Хаймик.
В кінці двадцять третього року Луцька міська рада і департамент житлово-комунального господарства уклав десь п'ятнадцять договорів на реконструкцію мереж і підключення, зокрема, генераторів до котельні міста. Подавалося це як, в принципі, забезпечення критичної інфраструктури, і, зокрема, підключалися ці генератори, робилися роботи в двадцять, кінці двадцять третього року. Проте минулої сесії ми виділяли з бюджету три мільйони гривень для такого підприємця, нібито борг за ці роботи три мільйони гривень для підприємця Борсука Василя, якщо не помиляюсь правильно. І коли проаналізували ми ці роботи, виявились, зокрема, досить дивні факти. Цей підприємець, зокрема Борсук Василь Денисович, він був зареєстрований в листопаді, зокрема тринадцятого листопада двадцять третього року, за п'ятнадцять днів до проведення тендерів.
Мова йде про Василя Борсука, фізичну особу підприємця із села Нивець, що на Рівненщині. За даними аналітичної системи «ЮКонтроль», ФОП хлопця доволі обширний, бо ж має цілих п'ятдесят три кведи. Але разом з тим доволі молодий, адже зареєстрував Василь його тринадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. І буквально за тиждень Борсуку за підряди від департаменту Ж К Г Луцька та міськвиконкому заплатили сім і три мільйона гривень. За даними спеціалізованого сервісу з перевірки телефонних номерів, Василь Борсук підписаний у телефонних книгах інших людей як Вася Опт, Вася Грузчик, Вася Помічник, Вася Борсук Фозі Опт Склад, Василь Фозі стажер, Фозі Помічник Гріші. Погодьтесь, що теги мало нагадують контакт мільйонера. З власних джерел журналістам новин Луцька та Волині «Конкурент» стало відомо, що попри таку велику зайнятість на той час він не мав жодного підлеглого. Тобто усі послуги, які він може надавати згідно з кведами, він надає власноруч. Що ще більш цікаво, співпрацював молодий підприємець тільки з міськрадою Луцька. І доходів з інших джерел, за даними «ЮКонтроль», у нього не було. Так, у період з двадцятого по двадцять сьоме грудня було проведено дванадцять транзакцій на сім і три мільйони гривень. Ці кошти двадцятитрьохрічний хлопець із села на Рівненщині отримав всього за тиждень. Але чи підуть вони саме йому до кишені?
Цього підприємця немає жодного найманого працівника, йому двадцять два роки. Тобто складається ситуація, що за Два тижні до тендерів. Такий собі підприємець, такий собі хлопець простий, стає підприємцем, не маючи жодних працівників, не маючи матеріально-технічної бази, відмиває сім мільйонів гривень з луцького бюджету, а ми, як міська рада, маємо закривати на це очі. У мене питання до Ігоря Ігоровича. Ви, як очільник міста, особисто несете відповідальність за те, як використовуються кошти нашої громади. Чому ви дозволяєте такі схеми?
Тим часом ставленик скандального олігарха Палиці, мер Луцька Ігор Поліщук розповів, що буцімто усі закупівлі проводили згідно із законом і скарг на них не надходило.
Наскільки мені відомо, не, не було подано жодної скарги в антимонопольний комітет. Наскільки мені відомо, не було е, скарг до, відповідно, замовника робіт від інших підприємств чи підприємців. І наскільки мені відомо, відповідні закупівлі е, перевірялися.
Тож що виходить, луцька влада на чолі з Поліщуком або нічого не знає про ймовірні схеми, чи то ба історію успіху двадцятитрьохрічного Борсука, у що віриться, звісно ж, важко, або ж продовжує їх покривати. Тим часом обранці громади сподіваються, що на цю ситуацію звернуть увагу правоохоронні органи.